Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розказати про те, чому все ж таки варто брати участь в амбасадорській програмі Aleo. Як ми всі знаємо, вже відбулося 7 раундів наборів в амбасадори Aleo. Набрали дуже багато гідних, дійсно сильних учасників. І, як ми всі знаємо, на АМІ було нещодавно оголошено про те, що відбудеться як мінімум ще один набір в амбасадори Aleo. Але вже там є одна така умова, що потрібно в своє резюме вписати свої якісь розробки, які загружені на GitHub. Тобто трішки ускладнили завдання, але я думаю, що це не проблема, що дійсно ті, хто захоче, ті дійсно візьмуть участь в восьмому наборі і пройдуть. Отож, всі беремо активну участь, стараємося, і ваші старання будуть оцінені. Друга така новина – це те, що нещодавно було в амбасадорському чаті там сказано про те, що кожен амбасадор має випробувати мову Лео і безпосередньо скачати цю мову програмування Лео на свій ноутбук чи персональний комп'ютер і зробити певні дії, відповідно, що до певного описаного гайду, тобто створити якусь мінімальну гру, мінімальний додаток якийсь і завантажити його на GitHub. Це є однією з таких основних вимог і основним таким завданням минулого тижня. Отож, всі стараємося це зробити. Я бачу, що багато помилок є в людей. У мене, зокрема, так само є деякі там неточності, труднощі, але я думаю, що все буде нормально, все буде добре. Всі вчимося це робити і тим самим допомагаємо розвивати блокчейн Aleo, і, зокрема, технологію Zero Knowledge і мову програмування Leo. Всім дякую за перегляд.